А чи існували ще якісь консолі до епохи NES або Dendy Ліфа Сюбор? Ну, звісно, існували. Це були консолі Atari 2600. Це дуже старенька консоль ще кінця 70-х років, але вона також мала ігри різних жанрів, хоча, звісно, графічно ці ігри виглядали зовсім по-інакшому, ніж ми звикли в нашому дитинстві бачити на Денді. Були і ігри жанру гонки, наприклад, гра Fatal Run. І доволі, до речі, такі динамічні гонки, якщо зрозуміти, що це все-таки ігри кінця 70-х, початку 80-х років. Ця гоночка, ну вони всі ігри, майже всі ігри, які були на Atari 2600, це ігри з аркадних автоматів, які перекочували на домашню консоль. І цікаво те, що ця гоночка також дуже схожа на якусь гоночку з аркадних автоматів. Ми бачимо наш спортивний автомобіль з видом позаду, як вже звикли на багатьох іграх гоночного жанру. І наше завдання їхати вперед і обганяти інші автомобілі, і проїхати, да, набрати очки, коли ви проїжджаєте трасу, і проїхати, доїхавши, щоб ваш автомобіль не вибухнув. У вашого автомобіля є 4 стрічки різнокольорові, які означають, ну, поломки або зламаність вашого автомобіля, або цілісність. Якась, ну, скоріш за все, бо точно не зрозуміло, скоріш за все, якийсь колір відповідає за колеса, якийсь за корпус, там, можливо, за двигун і таке інше. Треба, щоб доїхати до кінця, треба, щоб не один з цих параметрів не пішов до нуля, не закінчився, інакше ваша машина вибухне, ну і гра закінчиться. В принципі, проїхавши всю трасу, гра також закінчиться, вам підрахують кількість людей, здається, яких ви обігнали. Взагалі не дуже зрозумілі ролики на початку і на кінці гри, ну, можна подумати, що так. Але сам процес гонки дуже схожий вже потім з 8 і навіть 16-бітними гонками. Коли ви наздоганяєте автомобіль супротивника, він намагається вам не дати, щоб ви його обігнали, буде вас намагатися зіштовхнути в кювет, буде вас підбивати, і це буде забирати у вас саме, ну, стрічки, ті самі стрічки здоров'я вашого автомобіля. Тому треба дуже швиденько проскочити і їхати далі. Щотчика від першого, там, другого, третього номера тут такого лічильника немає. Автомобілі зустрічаються вам рандомно, це навіть буде показано на радарі, який знаходиться з боку екрану. Також там буде показано напрямок вашого руху, і, скоріш за все, там буде показано F, ну, літера F це, мабуть, бензин. Але бензин у мене не закінчувався, тому літера F, можливо, там також більше так для красоти. Але в цілому цікаво доторкнутися до такої класичної гри.